Насправді треба віддати собі звіт, що таке Генеральна прокуратура. Генеральна прокуратура якраз і мусить навести порядок з тим, про що я розповідала першу частину програми. З тіньовою сферою, з офшорними зонами, з корупцією високопосадовців, з нечесним використанням бюджетних грошей. Це все справи прокурорські. Скажіть мені, будь ласка, як прокурор може навести порядок в цій історії, якщо він буде кумом президента? Ну як він буде наводити порядок? Як він буде пред'являти претензії тим, хто останні, як мінімум, 2 роки обирав державу, якщо ця фракція в парламенті, Народний фронт, да, яка представляла уряд 2 роки, якщо вона проголосує за цього прокурора, вони домовляться в кулуарах, потиснуть один одному руки і пішли захищати інтереси один одного. Я не пам'ятаю навіть в самі складні часи диктатури в Україні, щоби приймали поіменні закони для того, щоб провести свою людину на посаду генерального прокурора. Тобто навіть знімають вимогу мати юридичну освіту для генерального прокурора. Дорогі друзі, справа в тому, що Генеральна прокуратура і взагалі прокуратура – це професійний орган. Там мусять працювати люди, по-перше, з юридичною освітою, по-друге, з великим досвідом роботи, по-третє, незалежні від політиків, які в тому числі сьогодні підозрюються в корупції. А якщо перетворювати Генеральну прокуратуру і прокуратуру в цілому в політичний орган, то тоді треба зняти вимогу щодо професійної юридичної освіти. У нас уже уряд новий обрали з людей, які вищу освіту в тому числі не мають. Зараз давайте прокурора генерального оберемо, який не має юридичної освіти. Я пропоную, давайте ортопеда виберемо генеральним прокурором. Або, я не знаю, гінеколога, наприклад. А чому ми насправді, ну скажімо, не виберемо просто людину з робочою професією на посаду генерального прокурора?
Юлія Володимирівна, буквально остання хвилина нашого спілкування.
Я, вибачте,
А у вас є от свої фаворити, свої кандидатури на цю посаду? Кого ви бачите?
послухайте, я вважаю, що те, що нам потрібно робити, це зробити прокуратуру абсолютно незалежним органом від політиків. І зараз це є шлях у президента, якщо він хоче це робити. Зрозуміло, що ми не за цей закон, який вимагає, що генеральний прокурор вже не буде мати юридичну освіту. Це закон, всі знають, імені Юрія Луценка. Ми не будемо за цей закон голосувати. Ми не будемо голосувати за генерального прокурора, який має умовно родинні стосунки з президентом. Ми не хочемо брати в цьому участь. Ми вважаємо, що треба зараз дослухатися до того, що говорить громадянське суспільство. Треба висунути від громадянського суспільства 5-6 кандидатур, яким вірить країна, які незалежні від політиків, які зарекомендували Будь-якого прокурора, якого запропонує громадянське суспільство.
А за кого би ви голосували?
У нас є прекрасні люди, які можуть реально це робити. От я пам'ятаю, наприклад, людину, яка все своє життя прожила, служачи Україні і не порушивши жодного разу честі і совісті в правовій сфері. Це Віктор Шишкін, наприклад. От я вважаю, що такі люди мусять бути генеральними прокурорами країни. Або молоді зараз правознавці, які також працюють в громадських організаціях.
Дуже цікаво, до речі, кажучи, що прізвище Шишкіна звучить сьогодні дійсно вже далеко не перший раз.
Ну, вже вп'яте звучить прізвище Шишкіна в цій студії.
Тому я хочу сказати вам, що є люди в Україні. Не думайте, що в країні все безнадійно. Я хочу вам сказати, що реальні зміни в Україні, вони пов'язані не з тим, що ніхто не знає, як їх робити, або що їх не можна робити. Політична воля. Приймайте такі закони, як деофшоризація. Вибирайте генерального прокурора від громадянського суспільства, вибирайте технократичний уряд, який запропонували люди, які знають, як країну поставити на ноги. Але ні в якому разі не можна залишати ті, хто проворувався, ті, хто абсолютно недієздатний, непрофесійний і який вже себе зарекомендував як людина, яка не служить Україні, а служить своїм бізнес-інтересам.